Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися і рухати країну до перемоги. З вами незмінний ведучий Денис Кар, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. В нашій країні більше ніж півтора року триває війна, ми продовжуємо жити в реаліях війни, але не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб допомагати українському бізнесу працювати на благо батьківщини і із задоволенням розповідаємо про успіхи українського бізнесу всій країні. Не втомлююсь говорити, що наші айтішники або розробники класних продуктів, ай ті-рішень мега круті, як, в принципі, всі українці. Вони постійно щось вигадують, створюють нові продукти, якісь програмні забезпечення не тільки для України і для світу, і завжди в тренді, а може навіть іноді на крок попереду. От про це сьогодні поговоримо. Я із задоволенням вам представляю мого гостя Проценко Євген, сі і о компанії OneVOIPlanet. Вітаю вас, Євген.
Доброго дня.
Отже, Євгена, давайте трошки познайомимося. Розкажіть пару слів про себе та про свою компанію.
Мене звати Євген. Я сі і о компанії OneVOIPlanet. Моя компанія була зареєстрована ще в дві тисячі двадцятому році. Розвивається вона, ну як сказати, по міркам ай ті-компанії не дуже довго. Ну, все почалось з реєстрації. Потім, щоб працювати саме в цій сфері телефонії, нам потрібно було багато закрити юридичних аспектів. Отримання ліцензії телефонії, отримання ліцензії оператора, отримати номерний ресурс. Це все забирає час, юридична тяганина, особливо <laughs> в нашому законодавстві. Тому цей процес якраз зайняв дуже багато часу. Зараз, перед початком повномасштабного вторгнення, ми якраз збирали команду ай ті-розробників, ну, розробників, вибачте, щоб створити свій власний продукт. У нас вже було напрацювання, ми вже бачили, як концептуально як він буде виглядати, але трапилось вторгнення і нам прийшлось, ну, ми вирішили на, призупинитись, тому що не було зрозуміло, що буде далі. Ну, ситуація була дуже патова. У всіх сім'ї, діти, родичі. Е, я сам з Луганської області, я це розумію, як це, ну, що це таке. Тому на місяць ми зависли і, ну, або рухатись далі, або щось десь себе шукати. Ну, ми вирішили продовжувати, ну, і у нас все виходить.
<laughs> О, бачите, це ключова фраза, у нас все виходить. Оце дуже круто. А давайте трошки детальніше про послуги, про продукт, який ви хотіли запустити, запустили. Що взагалі робите зараз?
Ну, ми запустили свою хмарну А Т С. Це телефонія, яка працює через інтернет. Вона має безліч функціоналу, типу багатоканальні номери, переведення дзвінку, запис статистики, голосові привітання. Ну, і багато ще, дуже-дуже багато функціоналу, який можна реалізувати і налаштувати для кожного клієнта. Наша головна задача полягає в тому, що ми є розробниками нашого продукту, і ми можемо налаштувати так телефонію, як, як потрібно саме клієнту.
Абсолютно під індивідуальні потреби кожного клієнта, кожної сфери.
Так.
І тут немає обмежень сфери діяльності, не знаю, розміри компанії і так далі, тому подібне.
Так. М-м, немає.
Тобто повністю готуєте під клієнта його запро. Хорошо, окей. Але тоді у мене інше питання. Ну, от, е, яку інформацію ви збираєте, яка вам інформація потрібна від клієнта для того, щоб створити для нього такий індивідуальний продукт?
Ну, ми повинні розуміти, перше, це направлення клієнта, в якому бізнесі він працює. Чи це маленький інтернет-магазин, чи це може бути банківський кол-центр з безліч операторів і з безліч додаткового функціоналу.
Так.
Нам потрібні вхідні дані, і щоб клієнт розумів, що він саме хоче. Ну, якщо він навіть не розуміє, ми можемо йому допомогти це зрозуміти. Тому е, потрібні тільки вводні дані, а там ми далі все зробимо.
Окей, так, зараз будемо розбиратися. А, банальне, абсолютно, два банальних навіть питання, може більше навіть. Але я думаю, що багато із слухачів хоче зрозуміти, в чому перевага саме хмарної е, телефонії, да, і чим вона відрізняється від звичайної, і які в неї є додаткові або не додаткові, а в цілому, які є можливості.
Ну, дивіться, в нульових роках з'явилася тільки телефонія, це було аналогові телефонії, цифрова аналогові. Але як, все змінюється, трансформується, світ цифровізується, і тому використовувати вже такі методи вже недоречно, тому що потрібна людина, яка знає, як спрацювати з цим обладнанням, його е, кошторис виростає, тому що вже ніхто їх не, не, не виготовляє, е, стоїть дорого, коштує ремонт, плюс треба тримати ще сервери для все це, і тому це нелогічно. Ми даємо як, якби готовий продукт. У нас є свої сервери, є своя хмара, і ми там розміщаємося. Тому ми оцей, ці витрати, що потрібно на обслуговування персоналу, на ремонт, на спорядження, ми це все беремо на себе.
Угу.
Тому ці, от, от якраз ці розтрати ми всі беремо на себе і даємо готове рішення, яке потрібно.
От ви зараз мене наштовхуєте на інше досить суттєве питання щодо ціни. А, я розумію, що дійсно сучасний світ рухається постійно, дійсно змінюються якісь е, пристрої, нові з'являються. Але багато з бізнесів а, завжди зважують, де та золота середина, да, потратитись на новий і сучасний, да, чи залишитись, можливо, в якомусь там попередній версії чогось, да? Наскільки це дорожче, дешевше, яке рішення буде, чи тут оптимізація навпаки клієнта очікує. Тому фінансове питання важливо. Що ви скажете з цього приводу?
Е, ну, дивіться, у нас є пару кейсів. Ми працюємо зараз, ну, як, ведемо перемовини з великими фабриками.
Угу.
Комерційна таємниця не можу сказати, поки так.
Да, без назв, да. Угу.
І вони використовують, наприклад, аналогову телефонію з, в парі з віртуальною.
Так.
Своє. А вони кажуть, у нас є свої сервери, у нас є свій персонал, у нас є це все. Ну, якщо прорахувати, сервери повинно бути живлення, місце, потрібно дотримуватися показників, що воно повинно відповідати вологісті, обдуву, ну, дуже багато цих питань. Плюс обслужуючий персонал, їм потрібно платити зарплату, вони повинні бути професіоналами свого справи.
Угу.
І це не тільки ж системний адміністратор, ще повинен бути веб-інженер, який буде це все, як сказати, вести. А вони коштують на ринку досить дорого.
Ага, о, бачите, оце у вас зразу ж з'являється аргумент, да. Ви назвали реально, я вам скажу, досить і досить суттєві, да. По-перше, дійсно, персонал е, високої кваліфікації коштує ого-го, да, а ще й купу умов. От, бачите, друзі, сьогодні говоримо про хмарну О Т С, е, і в гостях у мене сьогодні Проценко Євген, сі і о компанії OneVOIPlanet. А, ще одне питання, Євген, ми, в принципі, вже частково ви про це говорили, зараз я ще раз хочу на цьому наголосити. А вона може бути корисна для всіх, чи для будь-якого підприємця, підприємця українського, а чи, можливо, комусь вона може бути більш корисна, йому це краще для бізнесу, чи менш корисна для когось, можете сказати, чи нема такого?
Ну, тут суттєво, ну, питання полягає в тому, наскільки людина розуміє, що таке бізнес і як його розвивати. Якщо ти займаєшся продажами, тобі потрібно мати постійний зв'язок з клієнтом. Е, якщо тобі подзвонили, а ти дзвінок втратив, ти повинен перетелефонувати. Можна використовувати...
Має шанс втратити клієнта.
Так, так, це потенційна втрата клієнта. Ти можеш використовувати звичайний телефон, але якщо ти подзвонили десять разів, ти загубився, кому дзвонив, кому не дзвонив. У нас є чітка статистика, інтуїтивно зрозумілий кабінет, де всі ці речі від, від, відслідковуються. У нас є навіть така функція, як е, навантаження на оператора по годинам. Е, зроз, ну, зрозуміло, наскільки, в який час іде найбільше замовлень або дзвінків. І ти розумієш, що, наприклад, наприклад, тобі зранку потрібно два оператора, е, в обід чотири, а ввечері три.
Ну, це оптимізує, щоб люди не сиділи без роботи і щоб ти продавав. Ну, або кому, ну, є інший кейс, що людям потрібна захищена телефонія. У нас вона зашифрована, доступів до розмов, так сказати, має, ніхто не має доступу, людина може конфіденційно спілкуватися, і я, я думаю, це <laughs> потрібно людям.
Ага. Насправді звучить дуже і дуже дійсно сучасно і точно, що потрібно бізнесу. А ще одне питання, скажіть, будь ласка, отже, що треба для того, щоб перейти? Ну, ось, наприклад, нас почули, потенційний клієнт сказав, о, цікаво, у нього було банальна аналогова А Т С, да, от тепер він вирішує перейти до хмарної. Чи може бути повний перехід, чи може залишатися частково, не знаю, гібридно, якось воно там, можливо, називається. А, і взагалі, як довго то триває?
Дивіться, система вже готова, налаштована. Від людини потрібно пройти тільки реєстрацію, внести кошти, і він вже може користуватися всім функціоналом. Не потрібно нічого додатково встановлювати. Ну, якщо у клієнта є запит, то ми можемо провести персональну настройку, але якби все, ти проходиш реєстрацію і все це. І ми розуміємо, що зараз бізнес в, ну, тяжкому положенні в наших реаліях, тому ми даємо всім новим клієнтам безкоштовне використання нашої А Т С на один місяць безкоштовно.
А, скажіть мені, будь ласка, цей продукт, да, він, ну, я, знаєте, я завжди кажу, що український бізнес вау-вау-вау, він ексклюзивний для України.
Угу.
Чи не розглядаєте ви е, виходи на, не знаю, світовий, європейський рівень, чи взагалі є там така потреба, чи як там працює взагалі ось цій сфері, наскільки вона розвинута і в Україні, і за кордоном?
Е, ну, так як багато людей виїхало за кордон, ми ведемо, ну, спілкуємося, і тому запит на телефонію в Європі особливо дуже високий. Ну, як, люди ще не до кінця розуміють, що це за продукт, як ним користуватись, але якщо їм трош, трішечки показати, то це буде дуже як, привабливо. І ми вже зараз відкриваємо наш філіал в Польщі.
О!
Вже йде реєстрація компанії, ми будемо отримувати ліцензію на Є С і будемо заходити в Європу. <laughs>
Понятно, покривати Європу, я вас зрозумів.
Ну, типу, типу.
А раз ви вже так перейшли до планів, а, чи це плани на найближче, як то кажуть, майбутнє, чи є ще якісь штуки цікаві, які хочете е, впроваджувати?
Кожного дня виходить щось нове. Зараз пішов тренд, вже йде, це штучний інтелект. Ми вже, вже провели розмови з нашими розробниками,
З нашим штучним інтелектом. <laughs>
ну, типу, з розробниками, і ми вже будемо внідряти, впроваджувати, вибачте, штучний інтелект в нашу телефонію.
Впроваджувати. Угу.
Вона, цей інтелект замінить першу лінію підтримки. Ну, це коли дзвонять по таким питанням, а куди нажати, а що зробити, а це. Тому дуже, ну, це одна із самих респектабельних, на мій погляд, ну, фіч, можна сказати. <laughs> Тому планів дуже багато, є дуже багато ідей, але потрібен час на реалізацію.
Угу. А, до речі, якраз я завжди люблю питати у айтішників ваше ставлення до штучного інтелекту. Хтось каже, що та все, там за десять років вже не буде ніяких айтішників, але більша частина, я вже чую, каже про те, що це навпаки допомога в роботі, в, в розробці, в продукт, в створенні продуктів, яких ваша думка?
Це гарний інструмент допомогти в чомусь, але використовувати, ну, як, постійно штучний інтелект, постійно, це дуже погано, ти перестаєш думати.
<laughs> Mm.
За тебе починають думати, думати інший.
Штучний інтелект, да.
Так, але якщо не буде світла, <laughs> і ти залишишся сам на сам, то <laughs> тут тобі штучний інтелект не допоможе. Ну, це непогано. Взагалі, штучний інтелект – це дуже гарна ідея, але головне, щоб не закінчилося як в «Термінаторі».
А, тобто чисто гіпотетично десь там ми тримаємо в голові <laughs> цей класичний фільм.
Да, да, так, так, так. Голлівуд нас трошки цей направив на... Ні, штучний інтелект, тут в ньому головна причина в тому, що є такий кейс, я, ну, цікавлюсь вже телефонію, ну, експерт, в Штатах вже використовують штучний інтелект для автообзвону по боргам клієнтам.
Угу.
І це вже дуже сильно дало свій, як би сказати, кей пі ай. Ну, за цей час, що могла дзвонити звичайна людина, це зробив штучний інтелект, подзвонив, попередив, сказав, і як профіт на це дуже-дуже високий. Але не забуваємо, що сервери, де знаходиться штучний інтелект, вони дуже-дуже енергозатратні і дорогі. Тому тут така потрібна золота середина. Тому що персонал, який буде це все обслуговувати, і це все весь матеріал також дорого коштує. Ну, тут треба вибирати.
Зрозуміло. Ось така сьогодні у нас цікава бесіда була з Проценком Євгеном, сі і о компанії OneVOIPlanet. А, Євгене, я дуже дякую, що прийшли, розказали. Ми сьогодні говорили про хмарну О Т С, сучасні цікаві рішення. Шановні бізнесмени, підприємці, будь ласка, ви сьогодні почули певну інформацію. Якщо вам мало цієї інформації, то знаходьте інформацію про компанію OneVOIPlanet і знаходьте там все, що потрібно саме про хмарне О Т С. Я вам бажаю успіхів. Я дуже поважаю українських винахідників, які щось придумують, створюють. Працює це дуже класно в Україні, потім вони це е, видають на світ, в хорошому плані захоплюєте світ. Не той, як один є у нас, а от в гарному, да, такому позитивному. Тому рухайтесь, покажіть світу, що українські розробники і спеціалісти най-найкрутіші, і хай у вас дійсно все виходить, і всі ваші мегаплани, які в вашій голові чи голові всієї вашої команди рояться, хай реалізуються.
Да, дякую велике.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. Ще раз нагадую, в гостях був Проценко Євген, сі і о компанії OneVOIPlanet. Говорили про хмарні А Т С. Цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.